У суді на Лебединщині продовжують з'ясовувати, чи буде повернення одіозної екс-керівниці місцевого агролісгоспу. Минулого разу адвокати заявляли клопотання про відвід головуючої судді від справи, бо того начебто призначили до розгляду з порушеннями. У свою чергу представники позивачки стверджували, усе це зайве, бо призначення законне. Чи залишився чоловік у кріслі головуючого та чи закінчилася епопея з поновленням екс-директора, дивіться далі.
У Лебединському районному суді чергове засідання по справі поновлення на посаді екс-директора Лебединського агролісгоспу Валентини Сердюк. Минулого засідання адвокати відповідачів заявили клопотання про відвід головуючого судді. Нагадаю, на думку адвокатів, коли справа тільки потрапила до суду, хтось втрутився у систему розподілу суддів. Тоді ж суддя взяв час, аби розібратися, чи є місце порушенням. Коли більше тижня пройшло, головуючий відповідально заявив – порушень не було. Чоловік показує документи, в яких спростовує усі аргументи адвокатів.
Це засади, які були прийняті у Лебединському районному суду. У розділі 3 в абзаці 5 вказано: не розподіляються справи на суддю, який перебуває в нарадчій кімнаті.
У свою чергу представники відповідача спантеличені, кажуть, на місцевому рівні прописують дивні положення.
Засади про автоматизовану систему документообігу Лебединського районного суду Сумської області не відповідають положенню про автоматизовану систему документообігу, розробленого Радою суддів України.
Але тим не менш суддя оголошує.
У задоволенні клопотання Сумського обласного комунального агролісгосподарського підприємства «Сумиоблагроліс» про відвід судді відмовити. Суддя підпис.
Та коли суддя оголосив, що справа за його головування продовжується, позивачка Валентина Сердюк передала заяву на збільшення позовних вимог. Але розказати, що саме жінка хоче додати до виплати зарплати за час відсторонення і поновлення на посаді, відмовилась. Словом, ситуація з поновленням на роботі бере свій початок ще влітку цього року, коли на Лебединському агролісгоспі незаконно нарубали лісу на 1,5 мільйона гривень. Тоді відкрили кримінальне провадження, а жінка, будучи директором підприємства, написала заяву на звільнення. Тепер, коли справа з вирубкою перестала бути резонансною, пані Валентина вирішила собі свою колишню посаду повернути. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.